Вона пам'ятає Ольгу Кобилянську. Євдокії Лазарук понад дев'яносто років. Жінка мешкає у Молодятині. У її хатині немає ні світла, ні газу. Сусіди розказують, що бабуся вміє відвертати град. А під час подій Майдану у неї почали світитися старі ікони.
Ясниці тако вдарила і все. А та той маленький ясний був, а то то маленький з а того з календарі. А я так обігнула, то так ясний був, усе, що в середині коло сволок.
Євдокія Лазарук чи не єдина мешканка Прикарпаття, яка пам'ятає Ольгу Кобилянську. Тоді вона була маленькою дівчиною, часто приходила до родини священників Балицьких. В них і познайомилася з українською письменницею.
Я ще маленька була, але все з братом ходила. Та й туди вона приїздила до нашого священника. І, і так, і, і от такі, так вони ніби вчили нас, тих молодих, щоб знали, аби дійсно вони розуміли, хто вони і що вони. Якщо вони є правдиві українці. Волосся кучеряве, білесенька така, ну дуже гарна, так ангел. Вершики говорили, ті, робили концерти.
Знання, набуті за життя, бабця Євдокія намагається передати наступним поколінням. Каже, саме знайомство з Ольгою Кобилянською неабияк вплинуло на неї. Письменниця стала прикладом справжньої українки, благородної та освіченої. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.